Вітаю вас, друзі! Нещодавно Ілон Маск запропонував подарувати так званій Росії українців на тимчасово окупованих територіях та й самі окуповані території. Він обґрунтував це тим, що, мовляв, там немає антиросійського партизанського руху, та й люди взагалі не проти жити у окупації. Звісно, є окремо узяті колаборанти, але якщо усе було би дійсно так, як він розповідає, то тоді чому ті самі колаборанти скаржаться, що українські вчителі не хочуть працювати на окупаційну адміністрацію?
Мы убрали с образовательных учреждений всех людей, которые так или иначе не разделяют и не поддерживают сегодняшнюю политику Российской Федерации, которой мы являемся, политику проведения СВО и, соответственно, решений президента. Поэтому мы убрали этих учителей, образовался некий дефицит, директоров школ поменяли очень многих, поэтому дефицит этот существует.
Чому окупанти і колаборанти скаржаться на величезний кадровий голод через те, що українці не хочуть працювати на загарбників?
Серьезный, серьезный кадровый дефицит, он был и раньше, и остается и сейчас.
І головне питання: якщо там дійсно немає українського супротиву, немає українських партизанів, то тоді хто регулярно ліквідовує зрадників України та російських загарбників, як от учора у Луганську? Російська пропаганда дуже хоче розповідати те саме, що Ілон Маск, що на окупованих територіях усі дуже радіють російським загарбникам. Вони навіть зняли спеціальну велику програму про це, правда, вийшло дещо навпаки.
Ну, обычно так взял и сфоткал.
А для чего ты фотографировал, расскажи.
Ну, сначала просто, потом решил выложить.
Російські пропагандисти самі розповіли про величезний український супротив на тимчасово окупованих територіях, навіть серед підлітків.
Хочу тебе подарить. Ты будешь ее э, носить или нет? Или тебе это уже будет опасно?
Конечно, буду.
И снова тебя побьют.
Нет, буду.
І що найголовніше, росіяни самі розповіли детально інструкцію про те, як українці на тимчасово окупованих територіях можуть стати частиною руху опору.
Ты отправляешь фотографию этому админу. Админ передает на расчет, который запускает ракеты.
Це дуже важлива тема, особливо для українців, які живуть у окупації, і про це варто нам із вами детально поговорити. Але для початку нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та обов'язково залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Через роботу українських партизанів колаборантам на тимчасово окупованих територіях дуже страшно. Той же таки Балицький розповідає, що постійно доводиться перевіряти авто, чи не вчепили туди вибухівку, і дуже боїться, що його можуть отруїти.
Осматриваются свои машины, проверяется днище машин, проверяется, проводятся постоянные инструктажи с людьми по поводу того, как необходимо себя вести, где необходимо покупать продукты, чтобы не отравили.
Періодично, до слова, українці на тимчасово окупованих територіях передають привіти Балицькому, і я думаю, що він дійсно тимчасово живий. Росіяни намагаються встановити Тотальний контроль на тимчасово окупованих територіях і ведуть боротьбу проти українців, які лишилися у окупації вірними своїй країні. Заарештовують часто людей за абсолютно різними звинуваченнями. Наприклад, оця жінка вела патріотичний телеграм-канал.
Впереди лишь бесконечно долгое заключение. И Яна Суворова, еще одна администратор канала «Мелитопольца Украина», это знает.
У тимчасово окупованому Криму одного чоловіка заарештували та змусили вибачатися за те, що він слухав пісню «Червона калина».
Открываем. Открываем, полиция.
Доколупалися окупанти навіть до жінки у тимчасово окупованому Криму, яка казала слово «почалося», коли прилетіло по штабу Чорноморського флоту.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы.
двадцать второго сентября оказалась в центре города, сняла видео э, и сказала там украинском языке.
Росіяни намагаються знищувати усі прояви українського на тимчасово окупованих територіях, і значну увагу вони приділяють підліткам, перевиховуючи їх на манкуртів.
У моей России голубые очи, на меня, Россия, ты похожа очень.
Але усе одно вони програють оцю боротьбу. Наприклад, нещодавно, коли у селищі Сєдове на тимчасово окупованій території Донецької області, яке окуповане іще із чотирнадцятого року, вибухнули склади із боєприпасами росіян, то ті ж таки росіяни обурювались, чому це молодь радіє. Говорячи про героїчний український супротив у окупації, звісно, не можна не згадати і про тих українців, які віддали своє життя у цій боротьбі. Зокрема, росіяни у тимчасово окупованому Бердянську вбили підлітків Тиграна Оганесяна і Микиту Ханганова, які перед тим встигли ліквідувати щонайменше одного окупанта. І от у тому числі і про цих підлітків Ілон Маск сказав, що їх просто не існувало. Але перейдемо тепер до того самого сюжету російської пропаганди, про який я розповідав на початку відео. Росіяни зняли велике відео про опір українців у тимчасово окупованому місті Кадіївка на Луганщині.
В шахтерском городе Стаханов грохот отбойных молотков сменили звуки прилетов ракет и артиллерийских снарядов.
Кадіївка, а раніше це місто називалося Стаханов, є у окупації із дві тисячі чотирнадцятого року. Росіяни на початку сюжету показали, як російська армія зруйнувала це місто. І потім вони дивуються, чому це українці, які з чотирнадцятого року у окупації, досі підтримують свою власну країну.
В зоне боевых действий наводить на цели могут завербованные эс бэ у агенты. Как правило, это местные жители, в том числе и подростки.
На думку російських пропагандистів, українці у окупації і, зокрема, підлітки, допомагають своїй державі знищувати російських загарбників через комікси.
Сам комикс состоит из нескольких сюжетных линий.
А детей, которые выросли на Донбассе, но которые э, заняли украинскую сторону.
Ну а далі пішла реклама інформаційних ресурсів для українців, які живуть у тимчасовій окупації.
Фотографии с российской военной техникой он отправлял в чат-бот Telegram-канала, который ведет под ником «Восточный», якобы местный житель, ушедший воевать на сторону Украины.
Якщо ви мешкаєте у окупації, я наполегливо рекомендую вам підписатися на канал Східний. Там багато важливої інформації, у тому числі про те, як ви можете допомогти силам оборони України, не наражаючи, і це важливо, себе на небезпеку. Пам'ятайте, ваше життя та здоров'я – це найважливіше. Не показуйте зайвий раз російським загарбникам свою позицію. Ну а росіянам іще раз дякую за рекламу.
Меня интересует все. Места дислокации вэ эс эр эф, склады бэ ка, передвижение техники, места скопления техники личного состава, огневые точки, места запуска ракет и даже разговоры бабушек у подъезда.
Показали у цьому сюжеті росіяни також і пару підлітків, які, за їхніми словами, допомагали силам оборони України. На майбутнє, якщо ви підліток, який живе у окупації, і раптом у вас виникають проблеми із загарбниками, завжди кажіть те, що вони хочуть від вас почути. Бережіть себе.
Большинство просто держит нейтралитет. Чтоб закончилось просто СВО, э, ну, мирным решением. Вот и все.
Також росіяни у цьому відео наголосили, що вони вимкнули мобільний інтернет на тимчасово окупованій частині Луганщини. Це правда, але це також можна обійти.
В Луганской Народной Республике не работает мобильный интернет. Это сделано как раз для того, чтобы помешать наводчикам и диверсантам передавать точные позиции российских военных баз.
По-перше, можна завантажувати офлайн-карти, які будуть працювати навіть за відсутності мобільного інтернету, а G P S усе одно буде показувати ваше місце розташування. По-друге, можна орієнтуватись іще за місцевістю або за адресами. І по-третє, також варто дбати про свою анонімність. Поцікавтесь інструментами для анонімізації свого трафіку.
Но не все местные жители одобрили его такую независимую позицию, так что в дворовых драках ему даже приходится отстаивать российский флаг на шевроне куртки, который ему подарили наши военные.
І ви усе правильно почули. Російські пропагандисти, знімаючи сюжет для свого телебачення, розповіли про те, що на тимчасово окупованих територіях іще із чотирнадцятого року досі діє активний український супротив, і навіть ходити із російською символікою небезпечно.
У меня была кофта с российским флагом. Вот недавно это произошло. А, в Счастье. Я вышел вечером гулять, но там патриоты Украины до меня, ну, домогались, домогались. Ну, мы с ними побились как-то.
Сильно?
Ну, так, нормально.
Угу.
Та й самі російські пропагандисти у цьому сюжеті пояснили, чому ж українці на тимчасово окупованих територіях ненавидять російських загарбників, тому що ті принесли тільки війну, страждання і руйнування.
Потому что, с одной стороны, да, ты видишь, сколько Россия делает всего,
В шахтерском городе Стаханов грохот отбойных молотков сменили звуки прилетов ракет и артиллерийских снарядов.
ну и, тем не менее, ты должен, помимо благодарности, вот, быть законопослушным человеком. Это совершенно, на мой взгляд, понятно.
Українці мають бути вдячними росіянам за те, що ті прийшли на нашу землю із війною. Вдаються росіяни також і до погроз для батьків підлітків, які допомагають своїй країні.
Либо родители отвечают за то, что ребенок никогда на этот путь не встает, либо они отвечают другими детьми тоже.
Але усі ці погрози не допоможуть росіянам, тому що український опір, український партизанський рух і далі буде на тимчасово окупованих територіях, і далі окупанти і колаборанти будуть вибухати, і далі невідомі добрі люди будуть наводити ракети на російські склади із боєприпасами і на російські казарми. Головне при цьому, якщо ви живете у окупації, дбати обов'язково про свої заходи безпеки і не демонструвати нікому свою позицію. Нехай росіяни думають, що ви їх підтримуєте. Ми усі маємо робити якомога більше для того, щоб наші люди та наші території були якнайшвидше звільнені з-під російської окупації. І окремо я хочу іще подякувати тим, хто продовжує регулярно підтримувати Сили оборони України. Завдяки вам воїни дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов» отримали іще п'ятдесят дронів «Камікадзе».
Вітаю, мене звати Роман, дванадцята бригада гвардії наступу. Хочу подякувати Сергію та взагалі всій спільноті Стерненка за допомогу нам, а саме передали нам п'ятдесят еф пі ві дронів. А зараз ви бачите тут тільки половину, а друга половина вже обновлюється. І тільки буде погода, вони зразу почнуть працювати. Далі ми вам скинемо всі відео з кожного дрону, щоб ви побачили, як саме воно працює.
І ще воїни п'ятої окремої штурмової бригади отримали також п'ятдесят дронів.
Підрозділ «Фенікс» п'ятої окремої штурмової київської бригади висловлює свою подяку спільноті Стерненка і самому пану Стерненку за придбання цих русорізів, які будуть нищити Росію.
Слава Україні!
Героям слава! Слава кожному та кожній, хто боронить Україну. Слава кожному та кожній, хто чинить супротив, перебуваючи у окупації. І велика подяка усім, хто й надалі продовжує допомагати українському війську.